Прилучани нарікали, що двадцять третього січня було відсутнє вуличне освітлення у деяких мікрорайонах міста. Не світилися ліхтарі по вулиці Ярмарковій, частині вулиці Європейської та Київської. Чому виникла несправність, коментує директор комунального підприємства «Міськсвітло» Євген Шаповал.
Диспетчерська служба приймає дзвінки від мешканців, в якому мікрорайоні відсутнє освітлення. Виїжджає бригада і їдемо до Т Т П, яке треба включити і відновити його. Вчора на Т П шістнадцять, це район десятої школи, згорів пускач. Це трапляється з-за того, що обладнання має вже похилий вік, придатне, як кажуть, воно теж на такий проміжок часу не може бути. Всі шкафи їм вже більше п'ятдесяти років. На сьогоднішній день міняємо внутрішнє обладнання, але ж є багато недоліків. Підгорають шини, виходять з ладу пускачі, ну і також відгорають дроти. Напруга, яка подається на розподільчий щит, буває високою, і по цій причині часто бувають такі поломки.
Аварійна бригада комунального підприємства «Міськсвітло» виїхала на відновлення вуличного освітлення ще у вівторок ввечері. Та, як говорить Євген Шаповал, усунути поломку стало можливим лише сьогодні зранку.
Бригада виїхала, працювали півтори години, але усунути остаточно дану неполадку нам не вдалося. Тому зранку всі ці проблеми були усунуті і освітлення на сьогоднішній день буде відновлено.
Окрім усунення аварійної ситуації, спеціалісти «Міськсвітла» працюють над відновленням вуличного освітлення і у мікрорайонах міста. Майже три тижні замінювали лампи в ліхтарях, ремонтували мережі у мікрорайоні м'ятнодослідної станції.
Було відновлено роботу триста дванадцять ліхтарів, також проведені роботи профілактичні в розподільчих щитах, займалися також перетяжкою мережі. І всі роботи, які попут-, супутньо попадали, тобто це короткі замкнення і таке інше.
Сьогодні підприємство повернулося у мікрорайон Рокитний, аби світло було на кожній вулиці та у кожному провулку. За словами керівника підприємства, вже з понеділка відновлювальні роботи розпочнуться у мікрорайоні двісті сімдесят третього кварталу.
На даний час поданий список головою мікрорайону. В цьому списку є перелік вулиць на даній ділянці. Це вулиця Богунська, Осіпенко, Раскова, Переяслав Хмельницька, а також весь оце, вся частина мікрорайону, яка йде до так званої хімчистки. Це Польова, Дачна і решту вулиць, які там потребують заміни ліхтарів.